Якщо сорокарічний чувак з оборони, якого, у якого вкрали паспорт у Франції, і він не може нікуди переїхати, є найкращим гравцем команди, що ви від неї хочете? Нічого. Та Ніцца в чемпіонаті просто через те, що в них склад, можливо, якісніший, ніж у суперників, буде там в першій там десятці, буде боротися за якусь Лігу Європи, Лігу Чемпіонів. Я не думаю, що вони зможуть пригнути вище. Можливо, повернуться там травмовані. Там Мофі. Коли ми згадували Мофі в, яко-, в якомусь позитивному ключі, коли він грав в серії А, починаєш отак дивитися на склад, і ти не знаєш, хто в цій команді може стати лідером. Та, можна назвати там з п'ятьох, напевно, гравців Ніцци, сказати, що та, вони от стабільно, а все інше, я не знаю. Я сподіваюся, що вони якось розіграються, тому що мені дуже подобається Frank haise, мені подобається його філософія.
Угу.
Він пішов в Ніццу з обіцянкою, що в нього будуть трансфери. Потім retcliffe купив собі нову цяцю, Manchester united, ми бачимо, в принципі, туди основні гроші виливаються, а Ніцці, ну, на тобі не боже, що мені не гоже.